А от кіровоградським художникам зимно. Їм не до натхнення у мінусову температуру. Щоб заплатити за опалення, вони розпродують свої картини. В обласному центрі будинок художника не обігрівається вже кілька років, тому взимку він пустує. Навідується туди лише директор. Побувала там нещодавно й Дарина Романська.
Ось так виглядає кіровоградський будинок художника. Тут осипана штукатурка, дірява стеля, а температура у приміщенні близько нуля. І це ще тепло, говорять тутешні. Під час заморозків тут з'являється іній. Під час холодів у будинок художника приходить тільки директор, щоб перевірити, чи все в порядку. Художники сюди навідуються рідко.
В каком состоянии? В, в ужасном. Холодно, начинает осыпаться штукатурка. Это уже третий год так движется. Вот. Отопления нет. Ну, отопление есть, э, так сказать, техническая часть. Нет газа для отопления.
Батареї і котли тут хороші, пояснює художник Михайло Надєждін. За газ платити нічим. Раніше це питання вирішували за рахунок орендарів.
У нас були орендарі, вони платили гроші за оренду, а ми за газ. І було у нас тепло, і, і все як треба. Але е, малий і середній бізнес пав, рухнув, все, нема нікого, орендарів.
Щоб заробити на опалення, художники організували благодійний розпродаж картин. Підтримали цю акцію і колеги з художнього музею.
Зголосилися підтримати, тому що ми бачимо, які гарні полотна там знаходяться, і вони не те, що не витримують температурно-вологісний режим, вони там просто зникнуть, вони будуть втрачені. І нам, ми так кажемо, давайте шукати якісь шляхи вирішення, тому що вирішити на обласному рівні це питання практично нереально.
Будинок художника не є комунальним закладом, тому в області ним офіційно ніхто не опікується. А фінансова допомога може розцінюватися як нецільове використання бюджету. Тому художникам доводиться дбати про свою будівлю самим.
Ціновий діапазон від трьох до семи тисяч.
Угу.
Ну, яка ж картина, живопис не ціниться по розмірам, а по його цінності як мистецтво.
Переглянути виставлені на продаж картини можна в художньому салоні, зв'язавшись з головою спілки. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.